Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачненького рулетика з сиром. Щоб побачити більше цікавенького, підписуйся на мене і будемо готувати разом. Тож, поїхали! Для коржа нам потрібно чотири яйця і сто двадцять грам майонезу. Це все збиваємо блендером і все. Більше тут нічого не потрібно. Все дуже просто. Для начинки беремо сир двісті грам, один-два зубчика часнику для смаку, трішки кропу і це все заправляємо майонезом. Ось така начинка буде в нашого рулетика. Беремо наші яйця і виливаємо на деко.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed.
І кладемо випікати на п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
The fact that you and I are working here today is evidence of that.
Тепер, поки корж гарячий, кладемо начинку і розрівнюємо. І закручуємо у рулетик. Начинка може бути різна. Ось така краса в нас виходить. Це дуже ніжно і дуже смачно. Просто обожнюю його. У поєднанні з різними начинками. Все, все дуже просто і смачно. Користуйтесь. Всім смачного! Дякую за увагу! До нових зустрічей!